Дев'ятий клас, Історія України, це вже нова українська школа. Національно-визвольний рух, тема уроку на західноукраїнських землях під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років в Австрійській імперії. Урок розпочинається з інтерактивної розминки за попередньо вивченою темою. Ми бачимо ось таку гру, додаю ресурси різноманітні, щоб вони не набридали учням. Це боулінг, учні дають відповідь, правильну відповідь і потім можуть стріляти. Я думаю, що це буде цікаво і дев'ятикласникам, тобто це розминка. Далі ми переходимо до більш серйознішої ресурсу, і це вже тести у ресурсі Quizizz. От, він доступний для використання всіма вчителями, і ви можете скористатися, провести тести зі своїми учнями. Це виглядає ось таким чином. Далі в нас вступ до теми. Тут у нас історичний криголам і історичний вав-хук, який е, повинен заінтригувати, зацікавити учнів, е, і вони будуть потім якби більше е, проникатися даною темою.
Коли хвиля революції тисяча вісімсот сорок восьмого року докотилася до Галичини, українці раптом відчули те, чого не
Ну і так далі. Що ж відчули українці, як вони діяли? І ми починаємо працювати на уроці. У нас є кошик ідей, революційні події в Галичині, які представлені ось такою схемою, і це буде, власне, учням легше запам'ятати даний матеріал, тому що ця тема складна для вивчення, як показує практика. Далі ми проговорюємо діяльність Головної Руської Ради, додані документи, додані завдання, які зразу ж дають можливість учням почути матеріал і його осмислити, і дати відповідь на запитання вчителя. Розповідь про Зорю Галицьку, запитання, і ми бачимо, що презентація оздоблена українцями, тобто все зроблено в тому стилі, щоб прищепити любов українцям до української культури та історії України. Розповідь про слов'янський з'їзд із теоретичними довідками, із, також із документами. Презентація оздоблена цікавими світлинами, деякі взяті в інтернеті, деякі створені мною з допомогою штучного інтелекту, але вони відповідають темі, стилю тощо. Далі мова йде про діяльність наших парламентарів українських, зокрема діяльність Лук'яна Кобилиці. Опрацювавши тему революції в Галичині, ми переходимо до ознайомлення з революційними подіями на Буковині. Ну і переглядаємо цікаве відео про Лук'яна Кобилицю.
Імена бунтарів часто губляться в історії, правда ж? Але бувають ідеї.
А самого Кобилицю, звісно, кинули за ґрати. З точки зору Відня, на цьому все, історію закрито. Але для
Це авторське відео, створене з допомогою штучного інтелекту і буде вам доступне та вашим учням після того, як ви придбаєте посилання. Можете дивитися на уроці, можете поширити його для своїх учнів. Далі в нас ось ще і історичний документ, пов'язаний із арештом Лук'яна Кобилиці, підсумкові запитання. Ми проговорюємо підсумкові, точніше, повстання ще в Закарпаття, національно-визвольні рухи, і можемо переглянути таке узагальнююче відео.
Так, отже, тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Уявіть, як цілий народ, який століттями не мав свого голосу в політиці, паки, багато з них не вміли ні читати, ні писати. Вони не знали німецької офіційної головах і спинах, хай це і буде їм наше відшкодування.
Красиве відтворення, я ж кажу, відео авторське, створене з допомогою штучного інтелекту. Але учням буде захопливо його переглянути. Потім у нас рубрика «Підсумкові завдання». Працюємо зі штучним інтелектом, рефлексія, візуалізація уроку, знову ж таки, за уподобаннями, хто е, можете ви обрати, можуть учні обрати завдання. От, і вихідні квитки, рефлексія і е, завдання домашнє різнорівневе. Е, ну, як я вже говорила, тема це складна, тут багато подій, е, багато імен, е, багато нових таких якби, е, ключових понять. Тому, власне, така структура уроку допоможе учням розібратися в темі, підготувати, точніше розвинути свої знання в цьому плані, ну і підготуватися до ен ем те.